Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене будуть пампушки з згущеним молочком, звареним. Я замісила тісто, я напишу в коментарях чи на екрані рецепт. Я вже багато разів показувала, як я замішую таке тісто, то вже не повторювалося. Розділяю його на дві частини. Одну частинку я поки що відкладаю, а другу частину я зараз розкачаю в пласт. Ось так. Можна прямо рукою. Все дуже легко. Тісто таке гарне, на кефірі я його робила. Воно таке універсально просте, можна з любими начинками робити, не обов'язково з згущенкою, з повидлом можна, з рисом можна, з патрошками можна, тобто з лівером можна, з картоплею можна, з капустою, в кого які бажання є. Так, цей пласт тіста я відкладаю в сторону поки що. Тепер так само розтягую другий пласт. Можна так розкачувати, кому як зручно. Так, дівчатка, можна притрусити борошном, щоб не прилипало до столу. Ось так. Тепер, дівчатка, я умовно роблю ось так позначки стаканом, де у мене будуть пампушки, щоб знати, куди накладати начинку. Розклала я начинку трішки ще не молочком, а трішки із яблучним повидлом. І накриваю ось цією другою частиною тіста. Мені оцей варіант пиріжків чи пончиків, хто як назве, подобається більше. Випускаю повітря і видавлюю ось так стаканом. Вже показувала багато разів. Мені буває, пише, що ви одне й те саме показуєте. Показуєте, що роблю собі, що мені сьогодні хочеться, те й показую. Що роблю, те й показую. Ось так. Все дуже легко. З решти тіста я поробила такі кульки, хай вони трішки відпочивають. От. І ці хай трішки відпочинуть. Тим часом я наливаю в сковорідку десь на палець олії і ставлю розігрівати. І до кінця жарки буду слідкувати, щоб олія була, щоб вони були в олії десь до половини. Не забувайте, що олія при нагріванні збільшується вдвічі. Сковорідка вже нагрілась, тепер я оці перші з першого починаю обжарювати.
І потім буду ліпити оці. Дівчатка, перша партія в мене вже обжарюється. А тепер я ці буду доробляти. Ну, приблизно так можна, як бублики робити. А величина вже ж яка вам подобається. І так далі. Теж викладаю, щоб вони трішки підійшли. Можна руку в олію вмочати, можна в борошно, можна взагалі нікуди не вмочати. Ось так я їх обжарюю і обов'язково ось так бовтаю постійно. Так само і ці я обжарюю, ті, що з дірочками. Ось я нажарила пончиків, чи то пампушок, бо мене постійно виправляють, що все в мене не так. То я вже погоджуюся з усім. Ось такі вони. Дуже такі пухкенькі, ось ці з дірочками. Але я буду куштувати без дірочок. З повидлом. З яблучним повидлом. Дуже смачно. І не забувайтеся, що все приємне в дрібницях. Цініть кожну мить свого життя. Бережіть одне одного. І я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячна і всіх обіймаю. І до наступних зустрічей!